Я маю в серці те, що не вмирає. У Коломиї презентували свою творчість Роман та Надія Федини. Виставку відкрили у філармонії імені Олександра Козаренка. Чим дивували коломиян – дивіться.
Робота в чотири руки – саме так описують свою творчість подружжя Романа та Надії Федини зі Львова. Кожна картина – це їхнє спільне творіння.
Ми один другому не заважаємо, ви знаєте, ми в побуті можемо там на день 10 разів сваритися, а за роботою ніколи. Тому що так виходить, кожен робить своє. Ми настільки, ми буквально перед початком роботи біле полотно, там накинули легенько рисунок, щоб там композицію. І говоримо 5 хвилин ту ситуацію. І все, і починаємо малювати. Один йде, а другий малює. Потім той приходить. Весь секрет.
Кожен має свою якусь частину роботи, і кожен робить, сідає хтось, виконує якусь частину роботи, а потім той другий уже по ходу щось там додає. Ну, але рисунок, звичайно, твориться зразу, а потім вже кольорова гама, вона йде по ходу. Тобто ми не робимо ескізу, ну, десь щось, напевне, в голові воно вже, як є якийсь початок, то вже видно, що воно має бути далі.
Роман та Надія Федини свій творчий шлях розпочали як керамісти. До живопису перейшли 15 років тому. Метою своєї творчості вважають пропаганду українського мистецтва, культури та традицій. Одна з провідних тематик – етнос Карпатського краю, додає Роман Федина.
Тематика, власне, тут трошки така кольорова, експресивна, тому що хотілося, знаєте, щось показати більше такої енергетики, більше такого вибуху, якоїсь емоції, кольорів. А на ту тематику підійшло більше якраз гуцульська тематика, тому що вона є дуже кольорова. Хоча і такі парадокси бувають також, виявляються і в мистецтві, тому що ми перше зробили роботи, оті всі, що є, а потім поїхали <laughs> на Гуцульщину знайомитися з гуцулами.
До слова, 10 років тому подружжя вже експонувало свою персональну виставку у Коломиї у стінах Національного музею. Зараз це вже їхня спільна 57-ма виставка. Запросив художників у Коломию мистецтвознавець Тарас Косович.
Тематика даних художніх робіт, вона буквально в десятку перегукується з гуцульсько-покутнім краєм, покутським. І тому, власне, оця тематика, плюс, безумовно, гуцульська насичена колористика художніх робіт. Безумовно, потужна енергетика цих робіт. Це все в сукупності дало той результат, який ви сьогодні матимете змогу, і наші глядачі матимуть змогу бачити. Ось, крім цього, звичайно, Хочеться в цей нелегкий, прямо скажемо, важкий час для країни, щоб були якомога більше таких світлих кольорових віддушин, щоб люди могли набратися сил, мотивації для подальшого руху вперед, для перемоги.
Загалом у Коломиї представлено 24 роботи Романа та Надії Федини. Експонуватимуться вони у філармонії імені Олександра Козаренка упродовж місяця.